Колись у селі Круподеринці на Полтавщині було сорок млинів. Багато це село було млинами. Мабуть, звідси і така його колоритна назва. І ось нині в селі залишився лише один млин, якому майже вісімдесят років. Ровесник цього млина – останній сільський мирошник Петро Володимирович Орел. Щоб більше довідатися про цього посивілого від часу дерев'яного птаха, який так любив вітер і щедро молов борошно, вирушаємо до останнього в селі мірошника. Дорога недалека, понад соняшниковим розквітлим ланом. Як вийде чоловік із хати, стане край дороги, то побачить вдалині вітряк. Його збудував двадцять шостого року один заможний чоловік, що жив в іншому кінці села на так званому Подолі. Потім під час колективізації його розкуркулили і вивезли в Сибір, а млин дістався колгоспові. Мірошником став тоді міцний та дужий у розквіті літ Володимир Євтухович Орел, син Євтуха Дмитровича, теж мірошника. Петро ж змалечку бігав до млина, допомагати батькові, адже сім'я була велика, восьмеро дітей, всіх потрібно було нагодувати, всі знали ціну кускові хліба. І яким смачним він був із борошна, що мололи у батьковому вітряку.
В тридцять третьому голодовка була, млин стояв, бо не було з чого молоти, люди вмерли з голоду, а млин стояв. А тоді в тридцять четвертому році ж почали такий ж хліб вже почав, появився і почали молоти млин вести люди. І тут обікрали млин цей, підробили ключі, одомкнули, вибрали мішки і замкнули млин. І коли Мірошник, же я буду називати, не батьком, а Мірошник.
Так. Його так називали в селі, да, Мирошником?
Мірошник мав хороший млин.
Угу.
І заявив, що обікрали, йому заявив батько, що обікрали млин. Так вони вирішили, що це ти сам видав, та засудили на два роки в тюрму.
Угу.
От був він, повернувся ж, а правління колгоспу знову предлагає мірошником вже сюди в млин молоть. Ну, він согласився з таким договором, щоб млин перенести. Він був на тому краю села, перенести сюди ближче. До це до де, да, да.
Тут він проживав у цьому будинку, так? Угу.
Це сюди перенесли. І ото в тридцять сьомому році вже він молов на цьому місці, перенесений був.
І так оце з тридцять сьомого року він там і стоїть, так?
Оце тридцять сьомий, да, оце там. І молов аж до шістдесятих років. А в шістдесятих роках вже він перестав молоть, став на вічну стоянку, як би сказати. І тоді його почали плюндрувати на топливо, обламували стіни кругом, з його виносили все, що там було всередині повитягуване, і стояв зломок. Аж до дев'яностих років. Я робив у кузні сорок три роки. А батькові ж помагав у млині завжди було, то камінь знімати, накувати, то млин повертати на вітер, ще з малку, то я. І так я його зучив, так що я знав вже йому все на світі. Коли вже переміняв і молов, сам було милю за батька.
А коли потрібно було відновити вітряк, щоб він молов борошно, саме до нього звернувся керівник місцевого господарства Григорій Безрук. Владимирович, як його кличуть у селі, взявся до справи. На початку дев'яностих млин ожив, служив селянам.
Відновили ми його і так як свято вроді втворили, відкриття млина було. Зібрались всі люди із села туди. І в цей момент подув вітер і звершилось чудо таке. Заработали крила, пішли молоти, загули жернова і посипалось борошно. І так от в те время відновився цей млин. Ну, звісно, він довго не, не молов, так я коли малю було для себе там або хтось з людей піднесе. І так, що коли проїжджає дорогою, от туди в Черкаську область повіз млин, то обов'язково становляться люди було, заходять і питають, чи можна подивитися на його. У відповідь чули можна.
І ото коли подивилися, то кажуть, стільки прожили ми, а такого ми не бачили.
І ось три роки тому млин завмер. Страшні часи пережив голодомору, розрухи, горів від блискавиці, у війну свої хотіли його знищити, а німці розмінували. Проте сьогодні вітряк стоїть на околиці села і життя. Його робота вже не потрібна, і обіцяним музеєм під відкритим небом він ще не став. Дещо розграбували, розламали крило, понівечили хлопчаки, коли пробували на ньому кататися. Старий, до речі, накричав на них, так у відповідь зазнав образи, груддям поцілили в нього. Петро Володимирович не залишив сімейного архіву, ні портретів діда та батька, і окремі скромні висвіли від часу любительських фото. Так що ми попросили його сфотографуватися коло млина, а також показати його начиння. Дідусь, хоч пересувається на двох ціпках і далі подвір'я не ходить, із радістю погодився. Без сторонньої допомоги він схопився ще міцними руками за дерев'яні перила, піднявся до млина, до самого його серця, куди раніше тягав мішки з зерном та засипав їх на борошно. Що, старий трудяко, нікому ти вже не потрібний, мов до живого чоловіка обізвався Володимирович до вітряка.
Та розкручене все.
Оце вітер крутить оце колесо.
Оце от кру- крутять крила, крила крутять колесо, колесо крутить барабан називався.
Ага.
Це веретено наставлене там, оце на порплиця. Порплиця пригвинчена до каменя, до цього це був. Оце стоїть.
Мікрофон пише.
А там відтіль на підверетінку стоїть оцей камінь, оце він крутиться. А сюди засипається зерно.
Угу.
Під камінь попадає, з-під каменя вже виходить борошно. І тоді поза цим лубом, там дірка є, от, і туди виходить борошно, аж на низ іде борошно.
Угу.
А там вбирали. Та ото є вся їм конструкція така.
Ось така історія сивого вітряка, що в селі Круподеринці на Полтавщині. Колись вітряка-годувальника, що допомагав сільчанам виживати у лихоліття та кращі часи. Заслужив він стати навічно пам'ятником для нинішніх та прийдешніх поколінь. Та поки що стоїть самотній, понівечений, і крається за ним серце нащадка династії Мірошників. Хоч у двір перенести його та поставити, щоб уцілів, та навіщо? Скільки ще залишило жити на цьому світі вісімдесятирічним дідові та бабі? Внуки та правнуки Петра і Ганни Орлів мають своє житло, статки, не без допомоги, звісно, своїх пращурів, таких умілих та працелюбних.
І вся родина така, що, як кажуть, знала толк в цьому, вміла працювати.
Уже ж.
Ви кажете, що вам спеціально не передавали такі навички, але ви самі якось від природи вже передалося.
Да. Ні. Ну, кувати то вчився.
З діда прадіда, як кажуть, правда?
Кувати то вчився.
Так. А любили кувати?
Ого.
Любили.
Хороша, я як захочу була.
Треба ковалю руки міцні мати.
Да.
Любили, кажете, да?
Любив. І по жерсті любив укривати, залізом оте ж хати вкривав.
Угу.
Мать півсотні хат вкрив.
По селу.
І дома, да.
Угу.
І поза селами деяких був. Приїжджали, брали, вкривав. І труби робив водостічні, труби для газу, це як проводили витяжні.
Угу.
І тут робив собі, й декому людям.
Він ще шістдесят хат укрив і веранди, він робить, робить в кузні та піде та вкриває. Я їшачу дома, й череди пасую, все роблю, і ото так і було.
Ви теж працювали в рільничій ланці.
Скрізь, да, полола. Кажу, як і вмру, щоб мені сапу поклали, бо я люблю полоть.
Любите полоть? І город свій теж ще доглядаєте самі, да?
Да, пошти, три рази переполола.
А город ще маленький?
Та ще маленькі, діти кричать, щоб отказалися, я кажу, я й кончу, як хто буде у нас на городі ходити.
Mm. Ну що про млин скажете?
Самий лучший млин був, самий новіший був.
Зроблене.
У війну була міна підложена під його. Ну, знайшли такі, що розмінірували, не полетів він в повітря. Ну, а то як після війни смерч пролетів, селом так открутило вал з крилами. То вже мій батько робив. Хоч таке з ним було історія, а така, а осталася це така.
Отож, Владимирович подумки вручає долю дорогого серцю вітряка передусім місцевому керівництву, адже господарство тут одне з кращих в області. В крайньому разі меценатам, які збережуть світло минулого для прийдешніх поколінь як пам'ятник та святиню.